Вітаю, колеги! Зараз знаходжуся на наших маркетингових посівах на демополігоні у господарству «Західний Буг». Ось перед вами зараз ділянка нашої сої. Це класична соя сорт Абака. Викопав декілька рослин, щоб перевірити роботу інокулянту. Ми можемо спостерігати максимальне заселення бульбочковими бактеріями. Ми дуже довольні роботою інокулянту НІТРОГЕН КВІК. Ось їх дуже багато. Я думаю, по врожайності теж будемо мати хороший результат. Як ми бачимо, навіть нижній ярус листків по хворобах ми нічого не спостерігаємо. Я бачив лише декілька рослинок, уражених кореноспорозом, несправжньою борошнистою росою, але я думаю, це не настільки критично. На одній рослинці зараз десь орієнтовно в середньому до тридцяти бобиків, що теж говорить про великий потенціал цієї сої.